Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вже по традиції хочу нагадати за фарм додаткових 5 жетонів літнього магазину. Середа 18:00 плюс 5 жетончиків стали доступні. Далі розповім за повернення випадкового подарунка. Дуже така позитивна інформація. Його потрібно шукати в вкладці «Найліпше» внутрішньоігрового магазину. Далі покажу скріншоти та розповім додаткову інформацію про лічильник статистики WOT. Ця додаткова інформація з'явилася на WOT Експресі учора. А сьогодні, буквально 15-20 хвилин назад, до моменту запису відео маю на увазі, на WOT Експресі з'явилася інформація про новий 2D-стиль, який називається «БАТЬКІВЩИНА», що з'явиться в оновленні 1.29.1. І він присвячений конкретно Дню Незалежності України. Дуже позитивна інформація, тому що чим більше буде українського контенту у грі, тим краще для нашої спільноти. Плюс до того, далі уже в кінці відеоролика або всередині, можна сказати, тому що це велика буде частина, хочу зробити огляд двох машин, 9-го прем-машин і 8-го рівня. Перша машина — це DZT-159, китайська СТ-шка рівня 9 прем, друга машина TURTLE MK.1, британський прем ПТ рівня 8, прем ПТшечка. От конкретно ці дві машини зараз продаються в преміум магазині, я обіцяв огляд, тому зроблю його, думаю, багатьом буде цікаво. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з нагадування, що сьогодні ввечері о 18:00 почався фарм додаткових 5 жетонів літнього магазину WOT. Якщо ви зафармлювали всі жетончики, то у вас на рахунку повинно бути 50 штук. Ви вже могли забрати одну з двох прем-машин за 45 або за 50 жетончиків, або якщо вам вони не потрібні, ви можете забрати 3D стилі, включно до 3 штук, якщо у вас, звісно, їх немає, тому що максимальна кількість жетонів, які ми можемо зафармити, 90 штук, а от 3D стилі у нас по 30 жетончиків. Можна брати, наприклад, прем-танк і один 3D стиль. Це вже дивіться, кому що потрібно. Це така перша інформація. Далі йдемо по більш таких цікавих моментах. І перший момент – це випадкові подарунки WOT. Гравцям, в тому числі і мені, почали нараховувати щоденні випадкові подарунки. У мене, от, наприклад, вчора перший раз він з'явився, випав, звісно, резерв, ну, наприклад, у мене, у моєму випадку, але можуть випадати 2D стилі, можуть випадати, наприклад, розхідники, аптечка велика, ремкомплект великий або автоматичний вогнегасник. По-моєму, невеликі числа по вільному досвіду можуть випадати і по сріблу, там 15-20 тисяч, вже й не пам'ятаю. Звісно, це дріб'язок, але тим не менш дуже і дуже приємно. Я так думаю, що це на літній період запустили з боку Wargaming для того, щоб хоч якось притягувати паралельно з бойовою перепусткою гравців, для того, щоб вони частіше заходили.
Ну, це моя тільки версія, а там уже дивіться, пишіть, що ви на рахунок цього думаєте, чи у вас з'являються такі пропозиції, перевіряйте, вкладка «Найліпше», там гортайте нижче, повинен такий ящичок із знаком питання з'являтися після того, як ви проведете один хоч бій. Це отакий перший момент. Далі у нас з'явилася детальніша інформація, докладніша про лічильник статистики StatTracker у WOT. На фото ви можете подивитися, як він виглядає у бою, конкретно на ЄС 7. Тут описано, ось дивіться, що ще ми подивилися код і з'ясували, що гравець наб'є 9999 фрагів на танку, то його прогрес не скинеться, як можна подумати на перший погляд. У лічильнику з'явиться літера К 1000 та М мільйон, після того, як гравець наб'є 9999 знищеної техніки на певному танку. Також, можливо, в майбутніх патчах не релізі фічі сам лічильник можуть розширити для основних важливіших показників танка. Ну, подивимося, звісно, це другорядна така інформація, але тим не менш, якщо це все буде даватися, наприклад, у прогресії або випадати з якихось лутбоксів, то я думаю, так само, як і 3D-обвіси, будемо використовувати цю штуку на техніку, але вона другорядна, всі ми усвідомлюємо, що це таке. Також сьогодні ввечері з'явилася інформація позитивна на WOT-експресі, що у нас з'явився новий 2D-стиль «Батьківщина ВОТ», оновлення 1.29.1. Тобто в наступному оновленні, присвячений він Дню Незалежності України 24 серпня. Є опис «Батьківщина, всесезонний стиль, присвячений незламному духу України». 24 серпня в Україні відзначається головне національне свято – День Незалежності, встановлений на честь історичного рішення в 1991 році про вихід зі складу СРСР. Цього дня по всій країні відбувається святкування на честь її багатої національної культури та історії. Золоті поля пшениці символізують процвітання, а чисте синє небо на українському прапорі нагадує про незламний дух країни та її народу. Група неісторичний, підходить техніці будь-якої нації та рівня, спеціальні, технічна ціна 1500 золота. Я так думаю, що за бойові завдання на День Незалежності України, от туди поближче, ми зможемо їх і безкоштовно ці 2D-стилі отримувати як мінімум одну штуку. Можливо, за Twitch Drops, ну подивимося, або за бойові завдання, звісно, можна буде ще в якихось наборах купляти. Класно було, якби з'явилася ще якась прем-машина 8 або 9 рівня до Дня Незалежності України, української нації, але це тільки мрії на даний момент, тому що це можливо, судячи з усього, тільки в оцій от, знаєте, Організації Об'єднаних Націй, якщо буде гілка, ну, наприклад, що буде якась нація, оця універсальна, тільки в цьому випадку. Переходимо, друзі, тепер до огляду двох машин. І так, друзі, тепер ми в гаражі і починаємо огляд із DZT 159, Із цієї китайської СТ-шки рівня 9 према. Зараз вона продається в преміум магазині, це просто в якості нагадування. Думаю, у багатьох із вас вона, можливо, випала у коробочках, коли фігурувала. Перше, що починаємо огляд, звісно, це з обладнання, що я, от, наприклад, використовую. В першому слоті трофейний стабілізатор, це обов'язково, тому що стабілізація в нас поганувата, як для СТ-шки. У другому слоті трофейний досилач також бажано для того, щоб підняти ДПМ. І третій слот системи підвищення рухливості Т3. Універсальна така збірочка, тому що система підвищення рухливості Т3 перша апає динамічні характеристики, а друга трішки підтягує стабілізацію. Доволі так непогано, хоча оцей слот із трофейним досилачем опційний, можливо, тут компонування потрібно ставити, тому що я не знаю, друзі, але таке, як підмінили цю ДЗТ-ху. Раніше вона так не критувалася, зараз критується кожним пострілом. І БК буває за бій по два рази критується, і баки критуються, ну не знаю. Таке як підмінили раніше, я такого не пам'ятаю. Звісно, критувалося, але не кожним пострілом. Це виїхав на декілька боїв для того, щоб оце ж для відоса. Дивлюся, критують кожного разу. Це капець, звісно, я там підставлявся, всі справи упорювався, але тим не менш кріти за крітами це дуже кинулося в очі, так скажемо. Переходимо до бронювання нашої машини, будемо дивитися зараз показники по живучості. Міцність нашої машини 1620 одиниць, бронювання корпусу 120, 80, 50, бронювання башти 270, 150, 200. Тобто з цих характеристик ми можемо побачити, що в нас корпус в основному буде пробиватися. Бачимо от НЛД 224 мм, ВЛД 187, 190 нехай максимум, але всі ми усвідомлюємо, що це показники як для 9, 8, 10 рівня, ну не суттєві, будуть пробиватися навіть усіма базовими снарядами. Що стосується башти, тут вже краще, тому що ситуація, тому що тут 306, 310 мм, звісно, голдою багато хто зможе пробивати, але не кожним пострілом. Базові снаряди, звісно, не будуть пробивати, якщо не будуть влучати у лючки, тому що тут є лючки 168 мм і 185 мм, тобто їх будуть, звісно, прошивати без проблем. 80 мм самі борта можна буде від борту розводити базові снаряди, інколи відбиватиметься машина без проблем, але дуже часто будуть і пробивати. Тобто такої дуже великої броні очікувати від ДЗТ не варто. Єдине місце, яке ми будемо відтанковувати, це от сама башта, і на тому, так скажемо, дякую. Далі переходимо до снарядів, до вогневої потужності. У нас три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний і осколково-фугасний. Базова ББшка має середню шкоду 440 одиниць, непоганий показник як для СТ-шки 9 рівня, хороший, можна навіть сказати.
Пробивають ці ББшки 260 мм на близьких дистанціях, 245 на 500 метрах. Летять із швидкістю 1150 метрів на секунду. Тобто базова ББшка, вона комфортна, дуже часто її буде вам вистачати. Я, от, наприклад, стараюся в основному на ній грати. Я їх навіть у боєкомплект більше заряджаю 22 штуки порівняно з кумулятивами 14 штук. Звісно, я їх вожу, тому що дуже багато є броньованих цілей і всі справи, де треба перестраховуватися там, або якщо ви бачите, що ви програєте і у вас не буде шансу там настріляти якийсь дамаг, краще, звісно, перезарядитися, але в кумулятив є свої і мінуси, всі ви знаєте про них. Далі йде кумулятивний снаряд, це в нас голда, так само має середню шкоду 440 одиниць, пробиває на усіх дистанціях 310 мм, це золота середина, не багато, не мало. І летить із швидкістю 1000 метрів на секунду. Якраз хороший стандарт, нічого поганого також не можу сказати. Ну і осколково-фугасні 68 мм пробувають на усіх дистанціях і летять так само, як і ББшки, із швидкістю 1150 метрів на секунду. Що стосується підвищеної альфи, то вона складає 530 одиниць порівняно з 440 одиницями на базових і голдових снарядах. От такі в нас є снаряди, вони, звісно, хороші, тут нічого не можу поганого сказати, якраз хороший стандарт, що по бронебійці, що по кумулятиву, що по осколково-фугасному. Тим більше у нас добре, що бронебійний базовий снаряд, у нього краща нормалізація, ніж у того самого, наприклад, підкаліберного снаряду. Інші показники, якщо подивитися от по вогневій потужності, то ми бачимо, що в нас непогана середня шкода на хвилину 2873. Так, це не дуже високий показник, але, слава Богу, і не мінімальний. Розкид на 100 метрів у моїй комплектації 0,36, тобто великої точності очікувати не варто. Кути вертикального наведення мінус 7 плюс 18 опускається якраз на мінімально комфортний рівень, так скажемо, тому що мінус 7 це мінімально комфортний рівень, вже якби було 5-6, то відчувається. Друзі, от той градус, навіть 2 градуси, вони відчуваються, тобто це не сама найкраща, звісно, машина для гри від рельєфу, але, по крайній мірі, ви зможете опустити гармату на нерівностях. Плюс 18 задирання нормальне, хороше, звісно, плюс 20, але 18 також непогано. Швидкість горизонтального пересування прицілу 30 і 13, тобто башта в нас повертається не дуже швидко. Ну і заряджання гармати 9-19, от у моїй комплектації, при разовій альфі 440 одиниць. В загальному непогана така вогнева потужність, звісно, не все так гладко, але в цілому вона непогана. До речі, на рахунок стабілізатора, що я трофейно використовую, це тут обов'язково, тому що стабілізація у нас поганувата, як для СТ-шки. 0,20 в русі, 0,20 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої башти. Тобто це обов'язково, друзі, я вам радив використовувати. Що стосується динаміки, то тут у нас є фішка реактивні прискорювачі.
Вони у нас 7 штук у нас їх, оцих реактивних прискорювачів, і час дії 5 секунд. Тобто непогано на початку бою ми можемо займати одні з перших ключові точки. Чому я так кажу? Тому що якщо подивитися на динамічні характеристики, то ми можемо побачити, що в нас у простому режимі, от у мене з системою підвищення рухливості Т3 з навичкою знавець двигунів, максимальна швидкість вперед 45,82, назад 18,82. А в турборежимі 77,89 вперед, як в ЛТшки, і 1,88 назад. Тобто назад ми на турбіні, звісно, практично не зможемо від'їжджати, але вперед летимо практично як ЛТшка, 77,89, це прекрасно. Звісно, всього 5 секунд, але воно того варте, друзі. Інколи оцей ривок, або коли треба поїхати на таран, або коли треба вирватися з якогось там пекельного місця, з якоїсь перестрілки, він дуже допомагає, оцей прискорювач, для того, щоб вискочити з якоїсь зони, проскочити якусь небезпечну зону, або просто, як я вже сказав, на початку бою зайняти якусь вигідну для себе позицію. Хороша, звісно, механіка, хороша штука, тут нічого не можу сказати. Тим паче, що потужність двигуна у базі у нас 712 виходить кінських сил, а потужність двигуна із прискорювачами 1922. Тобто, якщо по питомій потужності глянути, 17,2 у нас базова питома потужність, як для СТ-шки стандарт, можна сказати. А от у режимі прискорення 46-43. Взагалі прекрасно летить ця машина дебеляче, класно, тут нічого приховувати. Швидкість повороту шасі 47-23, непогано, як для СТ-шки, нормальна вертлявість, хоча сама башта, повторююся, ми дивилися в вогневій потужності, обертається не дуже швидко, скоріше, як у важкого танка. Що стосується скритості, то у мене от 31-53 нерухома машина і 24-37 під час руху. Але це з навичкою маскування з камуфляжом. Так би було, звісно, менше, але великої такої скритості не буде в ДЗТ, все зрозуміло, це всього-навсього СТ-шка, не ЛТшка. Ну і по огляду 441 метр із навичкою гострий зір, навичка екстремальні умови, навичка пліч-опліч, навичка радіоперехоплення, бойове братерство і поліпшений раціон, який дає плюс 17 метрів. Непоганий огляд, також будемо дуже багато кого бачити, для СТ-шки вистачить. От така, друзі, в нас є перша машина. В принципі, я її можу рекомендувати, але те, що я помітив, ще раз повторюся, що вона стала набагато більше критуватися, ніж після того, як вона випадала із лутбоксів, друзі. З самого початку таких критів я не помічав. А це таке враження, що, знаєте, щось підкрутили для того, щоб практично кожним пострілом от вам будуть влучувати в корпус, у вас будуть то баки, то БК, то ще щось. БК, по-моєму, тут чи ліва, чи права частина корпусу, от не пам'ятаю вже на пам'ять, але один із боїв ви бачили, що два рази підряд мені БК критонули, коли вистрілювали в борт. Звісно, я там підставлявся, всі справи, ліз дуже часто, так як не потрібно на ДЗТ лізти, але тут і без цього ясно, що щось із крітами стало не так. Це от така в нас перша машина, непогана, хороша, з хорошою альфою, думаю, вам сподобається. Друга машина, яка в нас доступна в преміум магазині, це Turtle MK1. Також хороша машина з шаленим ДПМом, прекрасна в режимах заходів, таких як останній рубіж, наприклад, лінія фронту. Дуже часто гравці використовують дану техніку, буду і сам використовувати, тому що ця машина от черепаха мені випала не так давно. І так, перше, що починаємо огляд, звісно, це з обладнання. От у мене збірка, перший слот трофейний досилач, апаємо і без того хороший ДПМ. Друге обладнання — це поліпшене загартування, апаємо міцність шасі, апаємо, виходить, самі показники от по запасу міцності, тому що у нас хоч броня яка не яка є, але все ж таки вас будуть дуже часто пробивати, артилерія буде накидувати, ви якраз побачите ці бої, які я зіграв, там один був прекрасний бій, 4800 настріляв, один посередній, коли я просто-напросто розмінював невигідно свої ХП, але все ж таки накидав 3000, все нормально. Коротше кажучи, я так думаю, що для цієї машини поліпшене загартування в слот на живучість це дуже хороший варіант. Ну і звісно, система підвищення рухливості Т3, тому що в нас динаміка погана, апаємо і без того непогану стабілізацію, ну як для ПТшки, можна сказати, вона більш-менш непогана. І плюс до того апаємо динамічні характеристики, тому що в нас вони мінімально необхідні. Їх потрібно підтягувати, само собою, ну можна сказати, навіть погануваті в нас динамічні характеристики. Перше, що будемо дивитися, це, звісно, бронювання і показники живучості. Відкриваю їх. Бачимо, що міцність нашої машини із загартуванням 1540 одиниць, так би було менше, бронювання корпусу 254, 102, 76. Тобто, чисто теоретично, корпус у нас повинен відтанковувати, але не все так просто, друзі, тому що НЛД у нас 200 мм, в основному будуть всі пробувати. ВЛД 211, 218, 230 мм от оці скоси, і тут уверху 265 мм. Тобто оця зона найбільш броньована. Є лючок 141 мм, але в основному всі будуть стріляти от сюди або от сюди і пробивати без проблем, друзі. Та й тут дуже часто будуть пробивати, особливо якщо ви будете грати з 9, з 10 рівнями, там взагалі вашої броні не будуть відчувати, тим паче, якщо вони, наприклад, перезарядяться на голдові снаряди, які будуть пробувати в районі 300 мм, 310 мм, будуть прошивати навіть от сюди без проблем. Тобто, якщо ви граєте в топі, наприклад, з 8, з 7 рівнями, ви дуже багато зможете відтанкувати, якщо вам пощастить. Звісно, гравці розумні, перемикаються на голду, будуть пробувати, але фішкою цієї машини не тільки є оце бронювання, так скажемо, яке є, так, воно далеко не саме найкраще, але є АДПМ, друзі. АДПМ, зараз ми якраз до цього і дійдемо. Почнемо розгляд вогневої потужності із боєкомплекту і снарядів.
Бронебійний підкаліберний осколково-фугасний снаряд. Перший снаряд базовий у нас ББшка, має середню шкоду 330 одиниць. Так, це небагато, але в нас прекрасний шалений ДПМ, ми до нього дійдемо. Середнє пробування броні 240 мм, як для базового снаряду нормально, тим паче це ББшка, швидкість польоту 1050 метрів на секунду. Непоганий базовий снаряд, друзі, звісно, альфа невисока, але це компенсується хорошим прекрасним ДПМом. До речі, по втраті бронепробиття на відстані, то цей снаряд втрачає до 228 мм із 240 на 500 метрах. Це для інформації. Підкаліберний снаряд у нас голдовий, має так само середню шкоду 330 одиниць, летить із швидкістю 1200 метрів на секунду, ще краще, і пробиває 270 мм на близьких дистанціях і 256 на 500 метрах. Тобто також непогана голда, знаю, що багато вже є машин на 8 рівні, у яких голда краща, але я не можу назвати її поганою. Знаю, підкалібр, гірша нормалізація, але все ж таки в основному її буде вистачати, якщо вам, наприклад, не вистачає бронебійних снарядів. Осколково-фугасні снаряди також є, мають підвищену шкоду 430 одиниць, летять так само, як і ББшки, з швидкістю 1050 метрів на секунду і пробивають 54 мм. Я їх про всяк випадок 4 штуки возю для того, щоб було на повний картон чи захоплення бази збити. Ну от в такі випадки, друзі, тільки використовувати. Далі, якщо подивитися по показниках вогневої потужності, то ми можемо побачити, що те, що виділяється, прям в очі кидається, наша основна фішка — це, звісно, середня шкода на хвилину, той самий ДПМ, тому що він складає у моїй комплектації 3818. Це шалений показник як для 8 рівня. По-моєму, в ТС5 там також хороший показник по ДПМу, можливо, трішечки тільки нижче, але все ж таки 3818 за хвилину потенційно ми можемо видавати, це дуже і дуже класно. Розкид на 100 метрів 0,32 в моїй комплектації непогано, час зведення хороший 1,71, стабілізація не сама, звісно, найкраща, 0,18 в русі, 0,18 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої гарматки. Звісно, гарматка у нас всього на 20 градусів вліво-вправо, але тим не менш хоч трішечки і то добре. Кути вертикального наведення в нас тут комфортні, гра від рельєфу — це must have на цій машині. Треба буде грати в основному від рельєфу. Я в цих боях не дуже це зразково показую, але тим не менше, я думаю, у вас, наприклад, якщо ця машина є і ви багато боїв накатали на ній, є більш такі презентабельні і класні реплейчики, хоча один із боїв у мене вийшов на 4800, непоганий, класний, ви його побачите само собою. Коротше кажучи, кути тут дуже комфортні. Швидкість горизонтального пересування прицілу 23,62 повільно, але все на 20 градусів вліво-вправо від гарматки, це ми не будемо дуже відчувати. Заряджання гармати 5,19, це дуже і дуже класно, середня шкода на хвилину у нас прекрасна. Тобто, в загальному, якщо подивитися по вогневій потужності, то в нас більше плюсів, аніж мінусів. Це наш величезний Плюс. Живучість також, в принципі, плюс, але броня вона така посередня, яка буде дуже часто пробиватися, тим паче машина дуже давно, вже всі знають, куди її прошивати. Що стосується рухливості, то це наш мінус, тому що питома потужність 1433 це з системою підвищення рухливості Т3, яка дає одну кінську силу. Так би було взагалі 1333 от в такому районі, і максимальна швидкість вперед 30 км, назад 15. Це з системою підвищення також рухливості Т3. Вона дає плюс 5 км вперед і плюс 3 км назад. Так би було взагалі назад 12, а вперед 25. Тобто або трофейний турбонагнітач 100% потрібно використовувати на цій машині, або комплекс підвищення рухливості Т3, або Т, або Т. По швидкості повороту шасі в нас не дуже швидко, 28,62, так само як у нединамічних, наприклад, важких танків. Тобто, якщо підсумувати взагалі по динаміці, це, звісно, наш мінус. Скритість у нас є, але мінімальна, можна сказати, хоча, як вам сказати, тут 17,28 нерухома машина от в моїй комплектації і 11,98 під час руху. Звісно, в мене в екіпажі не прокачане маскування, але він ще посередній такий екіпаж, там тільки третя навичка качається, буду його брошурками качати. Що стосується спостереження, то воно невелике, друзі, 394 метри, але я ж кажу, що в мене тут екіпаж дуже слабенький, немає навичок, наприклад, на огляд і так далі, і так далі. От таку ми другу машину маємо, Turtle 1, вона дуже пасує, наприклад, до різних режимів. Я однозначно буду нею користуватися, інколи викочуватиму в рандомі. Хоча в основному в рандомі я граю на 9 рівнях для того, щоб паралельно із сріблом фармити ще бони. Мені вже трішечки залишилося дофармити для того, щоб забрати 114 СП2 з бонового магазину натиску. От, наприклад, 46-й етап закрию бойової перепустки, ще отримаю 500 бон, вже буде 19 тисяч із хвостиком. Уже дуже скоро зможу забрати ту машину, яку хотів, останню, яка в мене залишилася у боновому магазині натиску. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до завтрашнього відео із конструкторського бюро номер 8 із грифончиком. Друзі, зустрінемося там, буду його завтра купляти, буду його споряджувати і проводити бої. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, па-па.